Добрий день, малята! Пропоную піти вам на прогулянку до парку. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золота, тихо, ніжно ходить. Послухайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли все це буває? Так, вірно, восени. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Назвіть перший місяць осені. Так, це вересень. А другий місяць осені? Це жовтень. А який останній місяць осені? Листопад. А чому він так називається? Так, тому що листочки падають з дерев на землю. А зараз ми з вами розглянемо картинку і визначимо ознаки осені. Восени стає холодніше. Часто стоїть дощова і вітряна погода. Ночі стають довшими, а дні коротше. Діти йдуть до школи. Птахи відлітають в теплі краї. Листя на деревах жовтіє і опадає. Люди збирають урожай овочів, фруктів, грибів, стигнуть яблука і гарбузи, корнеплоди. Тварини готуються до довгого зимового сну. Ведмеді, білки, бурундуки, миші, бджоли, їжаки роблять запаси їжі. Восени дорослі і діти надягають куртки, шапки, взувають гумові чоботи. Молодці, малята! А зараз пропоную вам послухати віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички.
А довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. Діти, як ви гадаєте, ми можемо сказати, що осінь художниця? Якими кольорами вона розмальовує дерева? З яким кольором у вас асоціюється осінь? А зараз пограємо з вами в гру, з якого дерева листочок. Погляньте, діти, з якого дерева цей листочок? Так, вірно, це дуб, то листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок? Правильно, діти, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок. Пригадали, з якого дерева? Так, вірно, це каштан. А листочок цей каштановий. Молодці. А ось цей листочок, будьте уважні. Так, цей листочок із липи. Липовий листочок. А ось цей листочок, я впевнена, ви знаєте. Так, це листочок з клена. То листочок буде який? Кленовий листочок. Вірно. А ось ці листочки. Так, діти, вірно, це горобина, горобиновий листочок. Молодці! Ви добре знаєте листочки, з якого впали вони дерева. Давайте з вами трішки відпочинемо. Візьміть до рук листочок. Уявіть, що ви листочок, який вітерець зірвав з дерева і закружляв в повітрі.
Коли ми йдемо по осінньому парку, під ногами шелестять листочки. Як вони шелестять? Шурх, шурх. Який звук ми чуємо? Ш. Як правильно вимовляти цей звук? Губи робимо кругленькі, зуби дещо розімкнені, а язик розташований за верхніми зубами. Шелест листя ми можемо почути і в інших словах. Вам допоможуть картинки. Шафа, шарф, шина, шуба, шапка, шоколад. Так, діти, ви дуже гарно вимовляли слова зі звуком Ш. Як ви гадаєте, де звук Ш живе у цих словах? Так, ми чуємо його на початку слова. А зараз повторюйте за мною чистомовку. Ша, ша, ша. У нірці миша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ше, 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 говори тихіше. Щі, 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 шумлять комиші. Послухайте ще такий віршик. Хоче влізти в шафу кішка, шурхотить у шафі мишка. Молодці, малята, ви гарно справились сьогодні з завданням. Діти, давайте пригадаємо, про яку пору року ми з вами розмовляли сьогодні. Назвіть осінні місяці. Якими кольорами розмальовує осінь дерева і кущі? Який звук ми сьогодні вимовляли? Наша прогулянка до парку завершилась. До побачення!